Юрій Вернидуб, дуже багато розмов навколо його майбутнього. У Юрія Миколайовича завершується контракт з Кривбасом. Він вже публічно говорив про те, що, ну, нібито він попрощався навіть, так все виглядало зі сторони з Кривим Рогом, але все одно, як мене запевнили, не варто ще ставити крапку в тому, що він точно на сто відсотків піде з Кривого Рогу. Є ще ось така опція, що буде розмова між з ним, з ним та президентом клубу про майбутнє. Цікаво, як все це далі буде розвиватися. Ну що, команди вже на полі. Ну, ось з таким настроєм житомиряни підходять до сьогоднішнього поєдинку, і це, це правильно, тому що напередодні гри спілкувався і з одним тренерським штабом, і з другим, і всі кажуть, ну, слухайте, фінал, е, фінал цього сезону, все вирішується тут, е, все вирішується саме зараз. Кліщук. Достатньо далеко він виходить. Ось перехоплення в центрі поля. Може бути хороша атака. Батіста на Крушинського. Крушинський далі удар! І що? Кліщук рятує свою команду. Томер Йосефій пробивав. До речі, Йосефій є єдиним футболістом зміни в стартовому складі Полісся в порівнянні з попереднім матчем Зорею. Тут фол. Фол в атаці від Бориса Крушинського. Тому що в попередньому матчі на цій позиції, що жовта картка одразу для Бориса Крушинського на старті цього матчу. Насправді він там дуже високо підіймав ногу. Давайте ще раз подивимось. Ось тут ризикована передача, хороше перехоплення від Гуцуляка, якщо я не помиляюсь, Крушинський, Йосефі. І хороша, справді, позиція для удару, можливість для того, щоб відкрити рахунок в нашому матчі. Андрієвський. Його подача на дальню, там якраз Батісти не було, і виходить м'яч за межі поля від Даніеля Соси. Стандарти в минулому турі Зорею, це те, що вирізнялось от після приходу тренерського штабу нового. Задирака. Хороша передача на хід. Микитишин. Микитишин в штрафному пробиває. Волинець низом удар. Твердохліб вміє грати на добиванні. Це його хліб. Але цього разу Єгор Твердохліб не забиває.
Хардбред, як у нього там телеграм-канал називається. Е, класна передача Задираки і Микитишин, подивіться, зупиняє м'яч, один дотик, два, три, чотири і удар одразу. Там і Соса поруч був, випереджає Твердохліб Сарапія. Кутовий для Кривбаса. Подача, удар головою, і м'яч залітає у ворота, один нуль. І хто забиває? Єгор Твердохліб, дванадцятий гол. Хардбред виводить Кривбас вперед. Ось так от. Інтрига в цьому матчі точно закручується. Єгор Твердохліб, він добре грає головою і в прямому, і в переносному сенсі. І він ставить е, Житомирське Полісся в незручні обставини. Тепер вже точно Полісся залишає ось цю третю, четверту, перепрошую, позицію. Кривбас підніметься вище. За Твердохлібом, ну хто, хто з ним грав, шановні? По зоні стояв Чоботенко. І, ну, напевно, в першу чергу питання до нього. Але все одно <laughs> залишити Твердохліба самого, ну, не знаю. Майсурадзе, Бабенко, Йосефі, Гуцуляк, скидка, Андрієвський може пробивати, але йому не дають. Конате вибиває, Микитишин обходить Михайличенка. Передача на Сосу, Микитишина збили, арбітр дає грати далі. Сосан тут більшістю футболістів Полісся. Е, так, Полісся, Соса. Ну так, що я вам скажу, Кривбас підіймається на четверте місце. Дивимось попередній епізод. Юрій Вакулко. Треба поаплодувати йому те, що він е, чисто зумів. Подивіться. Дуже важко так вивернутися, щоб і не порушити правила, щоб не збити Олександра Андрієвського. Ого, ого, Полісся вже в штрафному, Андрієвський. Ні, він не пробиває, він не збирався падати, хоча там е, стрибали, насправді, в підкати футболісти Полісся. Дивимось, Сарапій. Закидання на Батісту, той класну передачу віддає. Далі Конате і Кліщук. Ну ось тут, до речі, якби Андрієвський впав від е, підкату Кліщука, то могли легко би поставити пенальті. І от до цього теж, подивіться, сам Андрієвський підстрибнув від підкату. Він би легко міг би піти на цю провокацію. Ну що, ще один стандарт. Подивимося, як цього разу Кривбас зіграє. Навіс на ближню стійку. Там Гуцуляк вибивав. Кузик. Кузик можна і пробити. Кузик це робить, але не влучає у площину воріт. Кривбас дуже добре розуміє, за рахунок чого вони сьогодні можуть забити. Намагався Романчук там так протиснути Олексія Гуцуляка, але той дуже так міцно стояв на ногах.
Андрієвський. Бабенко. Бабенко, удар з дальньої відстані, вище воріт м'яч проходить. Підступний удар і жодної хвилини арбітр не додає до першого тайму. один нуль на користь Кривбасу. Єгор Твердохліб відзначився у нас і вивів свою команду вперед. Сьогодні взагалі ось такий поєдинок супер безкомпромісний. Передача на Гуцуляка, Кузик поруч з ним. Гуцуляк проходить Кузика. Гуцуляк, передачка під удар Андрієвського, добивання, що м'яч у воротах. Батіста зрівнює рахунок в цьому матчі. Факундо Батіста знову забиває уругваєць. Нагадаю, що це шостий гол для нього вже в житомирському клубі. Ну, якісний футболіст. Тут з цим точно не посперечаєшся. І знову ж таки ще один гол з меж штрафного майданчика. Він постійно забиває зі штрафного. Ось Михайличенко, шалена просто боротьба за м'яч. Ось тут Гуцуляк, те, що він обійшов Кузика, це дуже вплинуло. Андрієвський, класна передача, але Гуцуляк один в один. От Кузик програє боротьбу і далі почались проблеми. Андрієвський пробиває на добиванні, Кліщук впорався, але не зафіксував. І, і зрозуміло, що удар з меж штрафного зафіксувати дуже і дуже непросто. Але добивання Батісти. От як людина стояла просто на місці, м'яч до нього прийшов. Подача. На дальню стійку, удар головою. До речі, пробивав Йосефі. Конате виносить. Полісся вже відбулися зміни. У Кривбаса вони можуть відбутися. Це завершення першої ери може бути. Крушинський удар з дальньої відстані. Кліщук не фіксує. Факундо. Знову намагався зіграти на добивання, але оборонці опікали цього гравця. Ну, свій час Факундо забивав в Копа Лібертадорес. А це дуже серйозний рівень. Це фактично як Ліга Чемпіонів. Падіння Крушинського. Намагається знову протягнути він Кузика. Не втрачає м'ячі сьогодні Гуцуляк. Андрієвський бере на себе з лівої удар. Вище воріт м'яч проходить. Ну, хороша ідея, в принципі, якщо, якщо ти бачиш, що заповнений штрафний майданчик, всі дуже щільно стоять оборонці. Атака Полісся. Гуцуляк. Проходить Кузика. Гуцуляк. Крушинський удар. Кліщук відбиває. Хороша можливість для того, щоб забити.
Іліч. Іліч в центр віддав. Микитишин з дальньої відстані пробиває. М'яч проходить вище воріт. Ну, все одно небезпечно, знаєте, буває такі залітають і потім оп! І добрий вечір. Ліга конференцій. Перекусує Кузик, але ні. Передача вперед. Лєднєв виривається. Є багато простору. Лєднєв, подивіться, як обігрує суперника. Богдан Лєднєв, удар повз ворота, м'яч проходить. Остання хвилина нашого матчу залишається. Тут і зараз вирішується доля єврокубкового місця, останнього єврокубкового місця для... До речі, тут Богдан Лєднєв міг би просто поставити крапку в цьому матчі і все. Він тут так майстерно обійшов двох футболістів, не мов би це, знаєте, як старшокласник хлопців з п'ятого класу. На Кліщука, Кліщук. Подача в штрафний майданчик. Волинець виходить кулаком, вибиває все. Денис Шурман дає свисток про завершення цього матчу. Вітаємо Полісся з виходом в Лігу конференції. Подивіться, скільки радості, немов би вийшли у фінал. Але все одно Єврокубки є Єврокубки. Тим паче такий турбулентне, таке турбулентне завершення сезону. Олександр Максимов просто, просто мовчить спокійно. Він зробив свою роботу ось цієї людини, яка прийшла на останні два тури після відставки головного тренера і набрав максимальну, не, не максимальну, а чотири очки в двох турах, але цього було достатньо для того, щоб Полісся знову представляло Україну в Єврокубках. Дуже непростий матч і для однієї, і для другої команди. Полісся поступалось по ходу цього поєдинку. Олексій Гуцуляк, він зробив все для того, щоб його команда сьогодні не програла.